Овочі, фрукти, мед, випічка, крафтова м'ясна та молочна продукція. Такі товари пропонують вінницькі фермери та виробники на першому регіональному сільськогосподарському ярмарку. Підприємці продають свою продукцію за доступними цінами. Ярмарок відкрили поблизу села Щіток. Триватиме він впродовж вихідних. Більше про сам ярмарок та його атмосферу нам розкаже староста Вінницького хутірського старостинського округу Владислав Кривешко. Вітаю вас!
Доброго дня, студія. Дуже радий вас вітати з нашої першої регіональної ярмарки Вінницької міської територіальної громади. Перший день проходить доволі добре. Е, Вже на сьогоднішній момент ми прийняли майже півтори тисячі вінничан. Ярмарок відвідало е, чотири сотні приватного автотранспорту. Ось. Е, Тому, в принципі, рухаємося далі. Дуже багато виробників е, вже поїхали на поля і на склади за новою партією продукції. Очікуємо їх і очікуємо суботи. Найцікавіше буде субота.